В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні в новинах.
Ситуація на Дніпропетровщині. Що довело до відчаю мешканців одного з будинків по вулиці Макарова. Юні винахідники – призери міжнародного інноваційного шоу у Хорватії.
Тож буде багато важливої та актуальної інформації. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він, зокрема, зазначив, цитую, «Ніч в області минула спокійно, жодного обстрілу у всіх містах та селах. Така нечаста звістка нині. Така бажана тиша. Дякуємо за неї силам оборони, за кожну хвилину і кожен новий день. Всім хлопцям і дівчатам, які на передовій тримають стрій, аби тут, у тилу, вирувало життя». З початком доби російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, зенітні керовані ракети С триста та шість ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану авіаційну ракету та шість ворожих шахедів. Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав десять ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили два вертольоти на посадкових майданчиках, склад боєприпасів та артилерійський засіб противника. Підготовка до опалювального сезону в Україні триває. Президент Володимир Зеленський вимагає від уряду і місцевої влади зробити все необхідне для життєзабезпечення під час холодів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду повідомив, що готовність енергетики та комунальної інфраструктури до опалювального сезону наближається до ста відсотків. Найближчим часом тепло досягне всіх будинків українців. Роботи із підготовки до опалювального сезону продовжуються і на Дніпропетровщині. Детальніше в наступному коментарі.
Наразі матеріал готується до ефіру, тож більше інформації дивіться у наступних випусках новин. У рамках програми «Допомога фронту» чергову партію необхідного обладнання передали військовослужбовцям батальйону територіальної оборони Кам'янського району. Цього разу підготували плазмові екрани та ноутбуки, технічне оснащення якого потребували наші захисники для своєї роботи.
Сьогодні ми передаємо для наших військових необхідне обладнання для виконання бойових завдань. Те, що ми буквально там декілька днів тому розмовляли з вами, воно все вже придано.
Отримали технічні засоби для якісного виконання бойових завдань і моніторингу за противником. Дуже значний вклад в обороноздатність і якісне виконання бойових задач нашу частину.
Кримінальна хроніка. За публічного обвинувачення прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури суд визнав винним мешканця Донеччини у жорстокому поводженні із цивільним населенням. Його засуджено до дванадцяти років позбавлення волі. Враховуючи, що чоловік раніше був засуджений за державну зраду, суд шляхом часткового складання покарань призначив йому п'ятнадцять років за ґратами.
Було ухвалено вирок у кримінальному провадженні, де підтримала обвинувачення Дніпропетровська обласна прокуратура за фактом воєнного злочину, порушення законів та звичаїв війни. Це перший такий вирок на Дніпропетровщині. Це справа не in absentia, коли обвинувачений не бере участь у судовому розгляді, да, він перебуває або на окупованій території, або на території держави-агресора. В нашому випадку обвинувачений був присутній в залі суду, надавав покази, був представлений адвокатом. За обставинами справи на території одного з сіл Херсонської області в період окупації в березні двадцять другого року військовослужбовець так званої народної міліції Д Н Р, який діяв під ефективним контролем Збройних сил Російської Федерації, який безпосередньо з іншими військовослужбовцями окупував територію цього села, він жорстоко поводився з цивільним населенням на території цього села. Згідно показань потерпілих та свідків у кримінальному провадженні, територія села розграбовувалася активно військовослужбовцями Російської Федерації, грабувалися магазини, в тому числі продовольчі, внаслідок чого мешканцям села просто не було що їсти. І вони ходили до лісу, який знаходився поряд з селом, де раніше дислокувалися Збройні сили Російської Федерації, залишили після себе сухі пайки та інші харчі. І люди туди ходили по їжу. І потерпілий у цій справі одного дня також пішов до цього лісу, його побачив обвинувачений, він його зупинив, він став погрожувати йому автоматичною зброєю і вимагати від нього розказати, що він допомагає Збройним силам України, входить до розвідувальної групи Збройних сил України, як йому здалося.
Потерпілий зазначав обвинуваченого, що не має жодного відношення до Збройних сил України, їм не допомагає, що він прийшов до лісу задля того, щоб знайти їжу. Обвинувачений, незважаючи на таке, він почав чергами стріляти біля вух потерпілого, справа та ліва тулубу, після чого здійснив одиничний постріл в праву ногу потерпілого. Через деякий час, у квітні двадцять другого року, обвинувачений потрапив в полон і було встановлено, що він вчинив злочин, йому було пред'явлено підозру та направлено обвинувальний акт до суду. Він засуджений до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Стаття чотириста тридцять восьма, яка інкримінується Дніпропетровською обласною прокуратурою, передбачає покарання від восьми до дванадцяти років. Він за цю статтю отримав максимальне покарання дванадцять. Однак, оскільки він був все ще засуджений Галицьким районним судом міста Львова за державну зраду, він був громадянином України і в період воєнного стану він прийшов на бік ворога і прийшов, приїхав воювати на територію країни. Він був засуджений там до дванадцяти років позбавлення волі, тому суд склав покарання, яке призначив в нашій справі, та з покаранням, призначеним вироком у Львові, і призначив остаточне покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі.
У Дніпропетровській області правоохоронці виявили та припинили діяльність підпільного нафтопереробного заводу, на якому виготовляли фальсифікований бензин та дизельне паливо низької якості. Про це повідомила прес-служба Бюро економічної безпеки України. Слідчі бюро, за даними фактами, відкрили кримінальне провадження. Покарання за цією статтею передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Правоохоронці затримали чоловіка, який влаштував вибух на А З С. Слідство встановило, що неадекват кинув гранату під час конфлікту. Про це інформує прес-служба поліції Дніпропетровської області. Інцидент стався у селі Дороге, що у Дніпровському районі. Унаслідок вибуху пошкоджено два автомобілі, будівлю А З С та заправні колонки. На щастя, люди не постраждали. У чоловіка виник конфлікт із працівниками станції. Він погрожував підірвати гранату та пішов. Через деякий час повернувся та влаштував вибух. До злочину причетний місцевий мешканець, якому шістдесят один рік. Правоохоронці виявили та затримали підозрюваного менш ніж за годину. Чоловікові повідомили про підозру за фактом хуліганства. Триває слідство.
На гарячу лінію телеканалу D один звернулися мешканці будинку один А по вулиці Макарова. Люди скаржаться на бездіяльність керуючої контори «Жилсервіс п'ять». Найбільше їх зараз турбує незадовільний стан електропроводки по всьому будинку. Через часті перепади напруги із ладу виходять електроприлади. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
ка пе «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міськради підпорядкована департаменту житлового господарства, який очолює Владислав Грицай. На обслуговуванні у них дві тисячі чотириста п'ятдесят будинків у Шевченківському, Чечелівському, Новокодацькому, Центральному, Самарському та Амур-Нижньодніпровському районах міста. Ця контора дісталася в якості управителя й у будинку номер один А по вулиці Макарова. Ось тільки, схоже, керують вони їм тільки на папері, судячи з численних нарікань на їхню роботу від дніпрян. Будинок кінця шістдесятих років минулого століття, а вся електропроводка в ньому так і залишилася з алюмінію, хоча термін її придатності двадцять п'ять років. Також неозброєним оком видно переплетіння великої кількості скруток, обмотаних ізолентою.
ЖЭК никаких э, действий не производит, поэтому были несколько раз заявки. Не то, то что э, мало того, что ш- щитовая там просто-напросто убитая. Очень, ну ничего там практически не делалось. Входные кабеля, которые идут по подъездам, они тоже шестьдесят седьмого года не менялись. Алюминий как был, так и есть.
Проблема с проводкой, проводка устаревшая, устаревшие автоматы. В нашем электрощите стоят то, что новые автоматы, это установили непосредственно магазины. А те, которые идут на дом, на квартиры, они еще стоят советские. Проводка алюминиевая, она скручена изолентой, изолента высохшая, щитовые не закрываются. Туда попадает пыль, там пауки, там много паутины.
На додачу ще й жодна електрощитова у будинку не зачиняється.
На фоне этого у нас уже не раз пропадало электроснабжение в подъезде, в доме. Делали три заявки, ну, на которые нас, в принципе, отз-, ну, отозвались на одну, ну, проблемы не, не до конца устранили. То есть возобновили снабжение, но никто не менял ни проводку, не менял скрутки на правильные соединения, не убирал там ничего.
Через такий незадовільний стан електрики у квартирах мешканців будинку постійно скаче напруга. У підсумку з ладу виходять електроприлади й лампочки у під'їздах доводиться міняти дуже часто.
У нас в квартирах сейчас проблема в том, что вот у меня, э, может быть напряжение сто восемьдесят вольт, на четвертом этаже это ж двести шестьдесят вольт, а, двести сорок шесть вольт, ну, то есть оно прыгает очень сильно.
Вот. Показания эр ка эн, соответственно, это можно все наблюдать. Дома у меня стоял бесперебойник, напряжение падало до ста восьмидесяти вольт, отключалась полностью подача на квартиру, да, отгорела и стиральная машина, и телевизор, то есть, соответственно, проблемы возникают из-за этого. Бывает также превышение за двести шестьдесят, опять-таки, электро, ну, электроприборы отключаются и все перегорает. Ну, проблем было много. И чайники, и все что угодно. Ну, то есть может произойти лампочки, лампочки у нас горят постоянно. То есть вот если взять подъезд, то а, за полгода ну, лампочек десять приходится менять, они просто выгорают все. Если ставить накаливание, то она начинает перегреваться, у нас вокруг все черное становится. Если эконом лампочки, они стоят чуть дольше, но все равно все горят.
Попереду зима і навантаження на електрику збільшиться в рази, тож люди не безпідставно побоюються, що їхня алюмінієва електропроводка цього просто не витримає. Вони вимагають від «Жилсервіс п'ять» негайної її заміни. Заявку від мешканців будинку номер один А по вулиці Макарова зі скрипом, але таки зареєстрували. Ось тільки за тиждень люди від управителів жодних відповідей не отримали. Принаймні, жодних сповіщень, що її шістнадцятого жовтня, як запевнили у «Жилсервіс п'ять», надали, не надходило. А тим часом аварійна бригада вже втомилася постійно приїздити за цією адресою і повертати людям в оселі світло. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Коли ми готували цей сюжет до ефіру, написали інформаційний запит очільнику департамента житлового господарства Дніпровської міськради Грицаю. Однак, як виявилося, його прізвище разом із посадою зникло з офіційного сайту Дніпровської міськради. З джерел, близьких до мерії, нам повідомили, що Грицай отримав підозру і знаходиться у слідчому ізоляторі. Чи це так насправді, покаже час, адже кримінальні провадження – це вже справа буденна для чиновника. Однак це не заважало Грицаю керувати усім житловим господарством міста-мільйонника. Чи втримається на цей раз? Обов'язково повідомимо. Продовжимо випуск. Юні науковці вибороли дві срібні медалі на міжнародному інноваційному шоу винахідників «Іннова», яке відбулося у Хорватії. Переможцями стали вихованці обласного відділення Малої академії наук. Серед призерів – ліцеїст із Кам'янського Єгор Іващенко, який займається в Малій академії наук другий рік. За цей час виконав три наукові роботи. На конкурс винахідників поїхав вперше. Презентував теоретично-математичне дослідження. Срібло також здобув студент із Кривого Рога Владислав Сухомлин. Його доробок стосується галузі інформаційних технологій і штучного інтелекту.
Команда українських ветеранів установила світовий рекорд зі стронгмену на міжнародному спортивному фестивалі «Арнольд Класік Європ» у Мадриді. Ветерани протягли за канат в упорі сидячи чотири вантажівки загальною масою тридцять п'ять тонн на двадцять метрів за тридцять одну секунду. У змаганнях взяли участь вісім захисників із різних куточків країни, які отримали важкі поранення та травми під час бойових дій і які є призерами першого всеукраїнського туру змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів «Сильні України». Своїм рекордом команда хоче привернути увагу до проблеми спортивної реабілітації ветеранів війни та ініціювати організацію у дві тисячі двадцять четвертому році міжнародних змагань серед ветеранів під егідою України. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося в прямому ефірі новин вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні! Побачимось!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, сімнадцяте жовтня. У Дніпрі очікується ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'яти до одинадцяти градусів тепла. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. У Кривому Розі та Нікополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Повітря прогріється від п'яти до тринадцяти градусів тепла. У Синельниковому ясна погода без опадів. Температура коливатиметься від чотирьох до одинадцяти градусів тепла. У Жовтих Водах, Кам'янському та Новомосковську очікується невелика хмарність без опадів. Температура повітря від чотирьох до дванадцяти градусів вище нуля. Народний прогноз погоди. Якщо гримить грім, взимку буде тепло. Вранці сильний туман, чекайте на сонячний день. В лісі багато грибів, скоро прийде тепло. На каштанах ще є листя, чекайте на потепління. З вами була ведуча прогнозу погоди на телеканалі D один Маргарита Кузьменко. Гарної погоди, мирного неба і слава Україні!